Вітаю вас, дітки! Сьогодні під час прогулянки ми з вами поговоримо про таке природне явище, як зимовий дощ. Як саме утворюється дощ взимку? Вода з поверхні нашої планети випаровується, перетворюючись в пару. Пара це дуже маленькі краплинки, які народжуються з води. Вони дуже легенькі і тому піднімаються вгору. І там зустрічаюся з іншими краплинками. Таких водяних крапельок стає більше і більше, вони збираються в хмари. Водяні крапельки настільки малі, що вільно літають в повітрі. Що холодніше, краплинки зближуються одна з одною, ніби хочуть погрітися. Мільйони малесеньких краплинок утворюють одну велику краплю. Які краплі стають занадто важкими для того, щоб вільно літати в небі, тоді вони починають падати на землю у вигляді дощу. Але як відбувається так, що взимку іде дощ, а не сніг? Взимку іде дощ, коли температура повітря не мінусова, а плюсова, тобто, коли немає морозу? Якби на дворі був мороз. То ці краплі води замерзли б і перетворились на маленькі льодяники, а льодяники перетворились би на сніжинки. І тоді йшов би сніг, а не дощ. Тобто, ви опаду дощ чи сніг взимку залежить від того, є мороз на дворі чи немає морозу, тобто від температури повітря. Якщо після дощу Різко вдарить мороз, тоді утворюється на дорогах ожелець, а на деревах і кущах льодяна кірочка. На цьому тижні під час спостережень ми з вами розмовляли про опади взимку. Тож які бувають опади взимку? Взимку бувають такі опади. Сніг, хуртовина іній. Ніжна крупа та навіть зимовий дощ. Наше спостереження закінчено. До побачення, малята!